Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І сьогодні понеділок, 23 вересня 2024 року, і я розпочинаю свій черговий вишивальний рукодільний тиждень. Я розпочала останнім часом називати своє відео «Життя та вишивка» або «Вишивка і життя», «Вишивка» або «Лайфстайл». А з сьогоднішнього відео до моїх вишивальних рукодільних тижнів буде доданий і ігровий елемент, оскільки я буду розпочинати виконувати завдання от з цієї баночки, де в нас 150 завдань для вишивальниці. Не буду говорити, що ця ідея абсолютно нова. Ігри вишивальні із завданнями розповсюджені вже давно і всюди, і багато вишивальниць їх дуже любить, в тому числі і я. Немов би у минулому житті, ще до повномасштабного вторгнення, я впродовж 2 років виконувала завдання плакату, такого скреч-плакату 150 завдань вишивальниці. Хто дивиться мене з тих часів, то знають. А в кого, можливо, буде бажання, я залишу в правому верхньому куточку плейлист з цими всіма відео. Це були мої такі ігрові вишивальні тижні. Мені дуже подобалося виконувати ці завдання. І тепер, коли я побачила ось цю баночку 150 завдань вишивальниці, так само називається, в мене, якщо чесно, ностальгія. І я знаю, що мені набагато легше вишивати, коли я вишиваю саме по завданням, а не сама придумую, що ж вишивати цього тижня. Звісно, певним чином мене стимулюють мої багаточисельні спільні проекти, але ще цікавіше буде витягувати завдання і намагатися ці завдання ще вписати у відповідні норми моїх численних, як вже сказала я, спільних вишивальних проєктів. Це буде дуже цікаво. Но якщо в тих процесах, які беруть участь у спільних проєктах, не буде що вишити, то буду вже брати інші свої процеси, а їх у мене немало.
Станом на лютий цього року їх було 13, але скільки зараз, я вже навіть поки що не рахую. Можливо, порахую у лютому наступного року. І цю баночку я придбала у інтернет-магазині «Рукодільний сундучок». В цьому магазині я не лише цю баночку придбала, а багато ще цього цікавого і потрібного. Але про це у минулому відео в правому верхньому куточку я також залишу на нього посилання, переходьте дивитись. Ну, давайте ми відкриємо, трохи пошуруджу. Подивіться, яка класна стрічка. Звісно, я її залишу собі. Так. А тепер наберіться терпіння буквально на декілька секунд. Оп, все. І тепер вона не буде шурудіти. Давайте дивитися ближче. Ось так має назву ця гра. 150 завдань вишивальниці. Ну, чомусь саме 150 хочеться, не 50 мало, не 100, якось занадто прозаїчно та банально, а 150 саме те. І ідея от зробити саме у вигляді такої баночці належить блогеру нашому Ірина Україна. Ось її інстаграм, а також я залишу посилання на її ютуб канал. І ось тут ще є ось таке посилання на інстаграм. Я так розумію, це дівчинка, яка робить різноманітні ці баночки. Вона робить ці баночки не лише вишивальні, на різні теми. Це є як дитячі ігри, так і якісь квести для дорослих, розважальні, а можливо навіть романтичні. Тому ось її інстаграм. Ну а ми з вами давайте почитаємо правила, які у нас тут зазначені. Ця гра допоможе вишивати цікаво і весело. Саме це мені і потрібно. Вона буде корисна вишивальницям, у яких кілька розпочатих процесах. Ну, кілька – це для мене, це м'яко кажучи. У мене їх дуже багато, як я сказала, щонайменше 13. Вишивальним блогерам покращити контент 100%. А простих вишивальниць замотивує вишити навіть ті роботи, які підзастрягли, просунути свої довгобуди. До речі, ви можете приєднуватися до мене та виконувати ці завдання разом зі мною, а у коментарях писати, що ж ви виконали, скільки і на якому процесі ви вишили, виконуючи завдання разом зі мною.
Серед завдань тепер максимум процесів і мінімум дозвілля. Так, я пам'ятаю, що був такий момент, що багато завдань було не зовсім вишивальних, і дівчата говорили, що хочеться все ж таки більше вишивальних завдань. Ну от тут буде більше і вишивальних саме. Більша частина завдань вказують на конкретну кількість хрестиків, які потрібно вишити. Це чудово. Це дасть змогу за 150 днів вишити мінімум 60 тисяч хрестиків. Ви хочете сказати, що тут кожне завдання можна виконати за один день? Ну, це було б непогано, звісно. Але з моїм часом на вишивку, з моїм цейтнотом на роботі і з моїм не дуже швидким вишиванням самим по собі, мабуть, кожен день я не зможу виконувати одне завдання. Взагалі-то в ідеалі я б виконувала 3 завдання на тиждень. Це було б дуже добре. І одразу хочу вас запитати. Ось в цьому відео я вже випущу за тиждень відео, незалежно від того, скільки завдань я виконую. Навіть якщо я встигну виконати лише одне завдання, я все одно випущу це відео. Але, як ви вважаєте, мені виконувати не менше 3 завдань і випускати тоді відео, чи все ж таки мені виконувати за тиждень скільки встигну, стільки встигну, і просто випускати відео? Тобто, чекаю вас у коментарях, напишіть, будь ласка. Далі, крім цього, завданнями просто вишивати хрестики чи напівхрестики якимось кольором або щось конкретне. Вода, рослина, іграшка, пейзаж тощо. Ну, це зрозуміло. А якщо врахувати, що ми не зупинимось на тій кількості хрестиків, що випадає в грі, то сміливо можна кількість помножити на 2 за бажанням. Ну, знову ж таки, з моїм цейтнотом на 2 я навряд чи буду множити. Але хто зна, хто зна. Раджу діставати з банки відразу кілька завдань на тиждень чи декаду і виконувати їх у вільному порядку, зручному для вас. Угу. Можливо, так і робити. Одразу 3, наприклад, завдання дістати і виконувати їх впродовж тижня, і ділитися з вами результатом. Що ви з цього приводу думаєте? Не відкладайте багато завдань на наступний термін, 1-2 максимум, щоб наприкінці гри всі завдання вдалося виконати. Ну, це таке вже правило, для кожного своє. Якщо у вас немає можливості і не думаєте, що буде у найближчому майбутньому виконати завдання, то креативте, фантазуйте, вигадуйте, чим можете замінити. Будуйте логічні ланцюжки, які приведуть вас до виконання робіт, які розпочаті. Тобто можна якось навіть читерити, мабуть. Тобто, якщо вам Скажуть, наприклад, вишити 100 хрестиків на жабі, а у вас цієї жаби в процесах немає і не планується, то ви можете подумати так. Жаба у нас болото, болото зелене, чому б не вишити це зеленим кольором? Ну, це я вже утрую. Ага, тут є, наприклад, перемотайте нитки на 20 бобінок, навішайте нитки на органайзер, намотайте на кіточки і таке інше. Завершуй роботу з ягодами чи фруктами, вишивай сюжет з деревами, сад чи посуд з зображенням фруктів. На крайній випадок їжу, рослинні візерунки. Зрозуміло вам? Тобто, наскільки можна якось відозмінювати. Вишивайте кольором пастельних кремових відтінків. Якщо немає такого сюжету в роботі, вишивайте процес, який асоціюється з чимось ніжним або спокійним. Вишивай сріблястим золотистими кольорами, якщо в процесі немає таких кольорів. Вишивай схожими кольорами, наприклад, сірих та жовтих відтінків. Бажаємо вам миру, добра та приємного часу за вишивкою. Дякую за таке побажання, дякую за гру. Ось, бачите, це, я так розумію, логотип тієї дівчинки, яка, в принципі, виконує ці баночки на різні тематики. Handmade with love for you. Ну що ж, мені так якось і цікаво, і трошки лячно, тому що я скучила за цією грою. І дивіться, тут щось є. Опа! А тут є і цукерочка Франческа. Повітряна тривога розпочалася. Ось тільки я прочитала миру, добра, затишку. Але зараз я буду відволікатися саме вишивкою. Що ми будемо робити? Давайте по одному. Не знаю я. Може, одразу три завдання. Такі резиночки. Ну, їх вже можна викидати. Другий раз я навряд чи його вдягну. Так. 300 хрестиків з зеленим кольором. Я вже навіть знаю, що це буде за процес. Роблю паузу і зараз принесу той процес. А до речі, ті завдання, які я вже виконала, я їх сюди буду кидати, але вони вже будуть такі розкручені частково і без гумочки цієї. І я просто їх не буду брати. Невеличка пауза.
Ну що ж, як ви, мабуть, і здогадалися з заставки, яку ви щойно бачили, я вирішила вишивати свою гортензію по мотивам Веронік Аженер, її ботаніки, а саме ботаніки з гортензією, яку я вишиваю частково, вишиваю лише оцю кольорову частину, а замість сепійної частини в мене ось така принтована чудова основа від Ніни Дуюнової. І в минулому вишивальному тижні я вам сказала, що хочу продовжувати вишивати рожевий колір, бо один рожевий колір я повністю вишила. Планую вишити другий рожевий, але завдання розпорядилися по-іншому, і вирішила я вишити ці 300 хрестиків зеленим. Але спочатку, звісно, я дошию ось цей рожевий колір, і, в принципі, вірно було написано у завданнях, у правилах цих завдань. Вишиватися буде більше, в принципі, ніж у завданнях. Множити на 2 я не буду, для мене це просто непідйомна цифра, 600 хрестиків. Ці 600 хрестиків я можу вишивати майже тиждень, ну, принаймні, дня 3-4 точно в мене б це зайняло. А от 300 хрестиків і плюс ось ця ниточка, ну, думаю, за 2 дні я цим впораюся. Подивимося, тому що, повторюся, зараз такий в мене цейтнот на роботі, що просто неможливо. Тут всього 4 зелених кольору. Ось такий 987, 989, 319, 33, 48. Ну, я думаю, що, скоріш за все, я повишиваю якимось одним з них. Дуже гарні тут ці листочки. І зустрінемося ми з вами, коли я вам покажу виконання цього завдання, і ми витягнемо наступне. Боже, дівчата, як же я радію, що я знову порину у світ цих вишивальних завдань. Я дуже скучила. Сподіваюся, і ви. І, до речі, коли я знімала ті завдання на плакатах, в мене була рубрика між виконанням завдань «Челендж домашнього затишку». І, в принципі, мої лайфстайл включення також дещо з цим схожі. Тому я повертаюся до того режиму, формату, який подобається мені і, наскільки я розумію, дуже подобається вам. Піду я повишиваю. Зараз вже вечір, 9:30, тому в мене ще є час повишивати. І сподіваюся, що повітряна тривога скоро завершиться. Не перемикайтесь.
Ну що ж, виконала я завдання. Перш за все, спочатку я дошила рожеву нитку, а потім ось тут вишила 321 хрестик ось цим 319 номером DMC. Тобто завдання я виконала і навіть трошки перевиконала. Ну і давайте будемо відкривати баночку і витягувати наступне завдання. То була у нас жовта скруточка папірцю. Цього разу візьмемо рожеву. Так, і що в нас тут буде? Знімаю з рук однією рукою, тому трошки важкувато. Перейди на менше 50% на новорічному зимовому сюжеті. Що потрібно вишивати до такого рівня, щоб було менше 50% залишено. Подивіться на цю кицьку. Я і так ніяк не можу зрозуміти, що означає це завдання тут, Соня. Так, мабуть, потрібно так вишивати, щоб залишилося менше 50%. Зараз буду щось думати. Не перемикайтеся. Ну і що ж я вам скажу? Я фактично забула за оцей свій процес. Точно в мене вже мозок вимикається чомусь. Це мій старт нещодавний. З 1 вересня я розпочала. І до кінця вересня я собі запланувала. Ось в цьому відео я це показувала в правому верхньому куточку, виїжджає відео. Ну так от, я собі запланувала на 50% відшити за вересень. І норму вересня я вже вишила, тут рівно 50%. Тобто мені потрібно вишити 1%, щоб був 51% відшитої роботи. І тоді я виконую це завдання. Це такі Dimensions Gold Collection Petites Snowed in Kitten. Таке засніжене кошеня. От Соня знову в кадрі. Ось так, 1% тут я планую вишити. Да, Сонечка? До нових включень. Продовжую я свої невишивальні побутові включення. Сподіваюсь, вам це ще не набридло. І були ми сьогодні в метро. І побачила я ось таку серветку для прибирання з мікрофібри.
Файно по-українськи. І вона має надавати блиск, не пошкоджуючи поверхні, і не залишати розводів, плям та ворсу. Полірує та максимальне видалення пилу. І що мене тут <laughs> дуже привабило, окрім функціональності, ще те, що це фіолетове. Давайте відкриємо цю упаковку, скажімо так, у прямому ефірі та випробуємо її. От якраз в мене стіл трошки не витертий пил на ньому. Подивіться, з цієї сторони ось такі рубчики, з цієї сторони ось така поверхня. Ну що ж, що я можу сказати? Вона не волога наразі. І мені здається, що досить непогано. У мене ось тут стоїть вишивка, ось така від чарівної країни. І давайте витримо пилюку ось тут, там, де вона стоїть. Ну, що я вам можу сказати? Досить непогано. Ну, думаю, що ось це місце наразі з вишивкою виглядає досить охайно. Ось так. До нових включень.
Ну що ж, виконала я завдання. Якщо чесно, я думала, що вишию всього 1%, і в мене буде вишито вже 51%, тобто залишок стане 49%, тобто менше 50%, якщо я вірно зрозуміла це завдання. Але мені так сподобалося вишивати, що я і вишила аж 3%. Таким чином, в мене залишається 47% недошитого цього дизайну. І виходить, я перевиконала навіть свій вересневий план. У мене була норма вишити до половини 50%, а тепер у мене вже вишито 53%. Так, ну що ж, будемо діставати наступний папірець, третій цього тижня. Знову мені жовтенький попався. Можливо, це вже буде останній цього тижня, і все ж таки буду намагатися вишивати по 3 завдання на тиждень. Так, розвертаємо. 700 хрестиків будь-якими яскравими кольорами. Угу. Є в мене варіант. Зараз я вам покажу.
Ось подивіться, який яскравий кадр перед вами, які яскраві кольори ось ці 3805 та 3803, і яка сама гортензія яскрава. Тому, думаю, абсолютно буде правильно повишивати ось цими двома кольорами цю гортензію, вишити 700 хрестиків, просунути все ж таки свій вересневий план і виконати це завдання. Я вважаю, що просто дуже і дуже вчасно мені це завдання випало. Буду вишивати 700 хрестиків, сподіваюся, що вони в мене вишиються ще цього тижня. Не перемикайтесь. На жаль, я забула зняти цей рецепт спочатку, але він не складний, тому просто розкажу. Беремо кабачки, ріжемо на брусочки і солимо, і хвилин на 10-15 залишаємо, щоб зайва рідина відійшла. Потім ми цю зайву рідину зливаємо і додаємо буквально 1-1,5 ложки борошна. Перемішуємо і обсмажуємо у рослинній олії. Потім кабачки дістаємо, на пательні на рослинній олії обсмажуємо цибулю, подрібнену невеличкими шматочками, та потерту моркву. Обсмажуємо, туди потім повертаємо кабачки, додаємо перець, я використовувала білий, сметану, часник, зелень, протушковуємо. Це дуже смачно. Ну що ж, вже неділя і час підводити підсумки мого вишивального тижня, і я встигла виконати третє завдання зі 150 завдань вишивальниці. От знаєте, я вам казала, що я дуже скучила за процесом виконання таких рандомних завдань, і це дійсно так. Я із таким задоволенням вишивала, я із таким задоволенням виконувала ці завдання, що я просто не можу вам відобразити своєї радості. Тим більш я виконала це завдання, вишила навіть не 700, а 801 яскравий хрестик. Повністю відшила хрестики ось цього кольору 3805 і вже розпочала вишивати хрестики ниткою 3803. І, якщо чесно, ледь відірвалася, тому що дуже добре пішло. Ну і, мабуть, тому що все ж таки сама квітка гортензії вже заповнюється і стає такою, як вона повинна бути. Дуже-дуже і дуже, вибачте за те, що так декілька разів повторюю, мені подобається. Звісно, про виконання своїх вересневих планів я вам розкажу в окремому відео, але можна вже дійсно констатувати, що цю гортензію я за вересень не вишила, але просунула дуже непогано. І, зокрема, завдяки 150 завданням вишивальниць. У цьому відео все, в принципі, як я і планувала. Я таки хочу встигати 3 завдання за тиждень, звісно, дивлячись, які вони будуть. Якщо там будуть тисячі хрестиків, то навряд чи це в мене вийде. Але якщо будуть завдання більш-менш адекватні, як на мене, вони, звісно, адекватні, вони, звісно, гарні, але у кожного свій режим життя і кількість вільного часу. Але поки що все йде так, як мені хотілося. Тому очікую вас у коментарях, що ви думаєте про цей мій черговий квест. Ну а ви будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!